У всьому світі Окінава відома кількістю своїх довгожителів. У селах Окінави проживає безліч людей віком від 80 до 150 років. Більшість із них ведуть активне життя без захворювань. Тут, у мальовничому місці біля самого океану, виробляють продукт для універсального покращення якості води Coral Mine на основі природного подрібнення корала. Скелет корала за своїм генним складом дуже схожий на людський і являє собою багатий комплекс мінеральних солей. В основному це солі кальцію та магнію. До його складу також входять калій, залізо, фосфор, сірка, кремній, хром, марганець, цинк та багато інших мінералів. Користь коралового реліктового піску накопичується століттями. Завершуючи свій природній цикл життя, корал осідає на морському дні, утворюючи відкладення, збагачені всім спектром мінералів, якими багате море. Японський уряд володіє ексклюзивними правами на регулювання видобутку стародавнього корала Окінави. Процес видобутку не завдає шкоди зростанню нових коралових рифів, зберігаючи екологічний баланс. Після ретельного відбору сировина відправляється на завод, де за спеціальною технологією промивається, стерилізується, просіюється і потім пакується в однограмові паперові саше. Поміщене у воду саше Coral Mine збагачує її корисними мінералами у біодоступній іонній формі, таким чином забезпечуючи її фізіологічну повноцінність. Вживання води з Coral Mine благотворно впливає на загальний стан організму. Його унікальний синергічний мінеральний комплекс регулює водно-сольовий баланс, сприяє нормалізації життєво важливих функцій та систем організму.
Доброго дня! Мене звуть Роберт Тідеман. У співпраці з міжнародною командою експертів я розробив продукт під назвою H500. Наші спільні дослідження зайняли не одне десятиліття, в результаті чого ми реалізували на практиці найбільші досягнення у галузі біофізики та біохімії. H500 – потужний антиоксидант, дія якого основана на синергії вільного водню та лужних компонентів матриці, органічних солей мінералів. У понад 500 рецензованих статтях відзначається, що вільний водень, що приймається як добавка, безперечно перевершує всі інші антиоксиданти. Вільний водень – це найменший, але найпотужніший антиоксидант із всіх існуючих. Через свій розмір вільний водень із легкістю проходить крізь клітинні мембрани та гематоенцефалічний бар'єр. Тільки водень може нейтралізувати шкідливі вільні радикали безпосередньо та швидко протягом кількох секунд. Вільний водень є розбірливим антиоксидантом, націленим лише на шкідливі вільні радикали, які мають специфічний окисно-відновний показник.
Виконавши свою роботу, водень перетворюється на звичайну чисту воду. Вільний водень збільшує гідратацію та зменшує рівень лактату, солі молочної кислоти. А це ключові фактори підвищення працездатності та відновлення організму. Саме тому концентрований вільний водень є дуже популярним серед спортсменів та бізнесменів. H500 – це найпростіший спосіб щодня забезпечувати організм вільним воднем. Просто прийміть кілька капсул, і вільний водень утвориться у вашому шлунку за лічені секунди. Щоб підвищити ефективність H500, ми використовували у формулі синергічний комплекс лужних мінералів, необхідних для енергетичного обміну. Тільки найбіодоступніші органічні форми мінералів, що робить H500 найсучаснішою водневою добавкою на ринку. Отже, якщо ви хочете підвищити свою витривалість, залишатися в ясному розумі та повній концентрації навіть у стресових ситуаціях, мати можливість у будь-який час активувати ваш антиоксидантний захист, тоді H500 створений для вас.
Всем здравствуйте, меня зовут Наталья Майер, я живу в Америке, город Хьюстон. Я начала принимать щелочную воду и молекулярный водород. Сразу же с первой недели я заметила улучшение качества кожи, ушла отечность, я почувствовала легкость, у меня появилось столько энергии. Это так изменило мою жизнь, и я очень счастлива, я очень счастлива безмерно.
Привет, меня зовут Александр, я живу в Германии и уже много-много лет занимаюсь волейболом. Основная проблема после тренировок или же соревнований была восстановление. Все болело, и я восстанавливался 2, 3, 4 дня, пока опять все в тонус пришло. Когда познакомился с щелочной водой и молекулярным водородом, вы знаете, восстановление происходило очень быстро. В течение суток двое я опять был в тонусе. Поэтому вот такой вот шикарный результат, и я сейчас использую, и просто доволен, просто <laughs> рад, что такая есть хорошая возможность восстановиться.
Меня зовут Анжелика. 19 лет назад я впервые попробовала щелочную воду с молекулярным водородом. Тогда мне было 37 лет. 19 лет я уже пью такую воду, и что могу сказать? Мне сегодня 57, у меня увлажненная эластичная кожа, у меня красивое молодое тело. И самое главное, мне не страшно, что мне в этом году будет 58, а в следующем 59, потому что щелочная вода с молекулярным водородом творит невероятное омоложение.
Всем привет, Ирина Левитан, Израиль, мне 53 года. Хочу с вами поделиться шикарнейшим результатом, волшебным, который я получила на щелочной воде с молекулярным водородом. 8 месяцев назад у меня была операция на ногу, очень сложная, и был отек, и послеоперационный застой лимфы. Я не могла влезть ни в одну обувь, ни одни массажи, ни лимфодренажи мне не помогали. Но какое было мое удивление, когда на четвертый день после питья этой воды у меня просто ушел отек, у меня ножка стала красивая, Тоненькая. Я такая довольная. Это шикарный результат, который я получила. Пейте щелочную воду с молекулярным водородом, и будет вам счастье.